Я ще раз до вас заходжу, я прошу пробачення, але е, начальника немає, ви заміняєте його. Ну, апарату, я так зрозуміла, і заступник.
Ну, так, так, так.
Справа в тому, що мені сказали, що суддя відмовив дати справу. Тобто він відмовляється дати справу, щоб я подивилася, чи вони викликали на цей раз хоч учасників судового процесу. Бо на сімнадцяте вони не викликали нікого. Тобто вони далі проводять таку ситуацію. Тому, якщо не можна, я тоді е, буду писати скаргу, напевно, е, в зв'язку з цим, що відбувається.
Та самі, самі знаєте, що судді не прийдуть, ми не будемо викликати людей.
Я розумію, але я просто повідомляю як факт, вам повідомляю як доказ, що мені тільки що сказали.
Та може, то чекайте, ви зараз розгляд у вас, так?
Зараз розгляд, я буду в судовому засіданні.
Та може, тому і не да- та може, тому вже не даємо, то вже перед самим розглядом.
Ну та ні, з- з- розгляд ще фактично ч- за півтора години був до судового процесу. Мені треба було тільки одне повідом... подивитися, чи є повідомлення, чи направлялися цей раз учасникам судового процесу.
Та я розумію.
Бо той раз не направлялися. Тобто він не викликав, вже четвертий раз він не викликає нікого. Тобто тільки мене. А допустив сторону з довіреністю і допустив до справи, яка взагалі довіреність не відповідає тому, хто є в кредитному договорі. От така ситуація. Тому сьогодні двадцять четверте ч- двадцять четверте червня, я просто фіксую цей факт, щоб в мене було як доказ, що я заходила, просила і, і мені відмовили.
Так. Четверте.
Дякую.